У Борисполі відбувся семінар із психології, темою якого була побудова гармонійних стосунків у колективі, команді та сім'ї, а також конструктивне подолання конфліктних ситуацій. Лектором на семінарі була психотерапевт із Дніпропетровська Тетяна Зінченко. «Це мероприятие в місті Смирі Борисполя підготовлено міжнародним числом движенням «АЛЛАТРА» Міжнародна численна движення Латра займається возрождінням духовно нравственних цінностей, культурно-нравственных ценностей в обществе во всех сферах человеческой жизни. То есть вот собственно говоря эта лекция один из проектов международного общественного движения аллатра У нас есть много разных семинаров вот, и один из семинаров носит вот такое вот название. Пані Тетяна розповіла, що у своїй діяльності часто стикається з конфліктними ситуаціями. Психологи, які займаються консультуванням, більше 50% своєї роботи присвячують вирішенню колізій. Якщо говорити про тренінгові досвід і проведення семінарів для організацій, то в яких напрямках я працювала? Це семінари, тренінги, посвящення команді, образованню, лідерству і навикам спілкування. Конфликтология одна из тем наиболее распространенных, потому что мы с этим сталкиваемся каждый день. Мы каждый день с этим сталкиваемся в нашей жизни. Мы буквально выходим из дома, а может еще даже не успели выйти из дома, и уже многие начинают замечать какие-то провоцирующие конфликтом ситуации и факторы. За словами психотерапевта, конфлікти виникають у внутрішньому світі кожного з нас. Коли починає преобладати негативна емоціональність, починає преобладати губительне мишлення, построєне на негативних емоціях, коли починає преобладати шаблони нашого его над вищими аспектами в проявлениях человека, то тобто есть его духовно-нравственная составляющая, то че становиться розположеним конфліктом. Він може либо стати сам ініціатором конфлікту, ліба легко пойдеть на провокацію извне. під час семінару. Присутні переглядали відео та аналізували побачене. А також на прикладі окремих ситуацій знаходили відповіді на запитання, які хвилювали. Стараємося зрозуміти не тільки свої інтереси, но і його внутрішній світ, тому що такий людина, смотрите, я плюс і ти плюс. То есть человек, он заинтересован не только своим, не только свои цели добивается, не только своим внутренним миром, не только своими интересами. Ему настолько же интересен другой. Он готов поставить себя на место другого человека. Человек в таком состоянии готов к сотрудничеству. Для него важно, чтобы вот тот вот был конструктивный, созидательный результат. И это выше, чем его собственная выгода в данной ситуации. Цікава та інформативна лекція спонукала багатьох присутніх переосмислити свої вчинки. Слухачі ставили лектору запитання, а пані Тетяна в свою чергу наводила необхідні аргументи. Ну, смотрите, компроміс или уступка – це одна лиш С формы выхода из конфликтной ситуации она лучше, чем полная сдача позиции одной стороной торжество другой стороны, то есть полного подавления, уничижения другого, ну оппонента, другого человека, потому что если это происходит, то тогда выигрывает один, а второй полностью проигрывает. Семінар з психології виявився пізнавальним та захоплюючим. Ті, хто відвідав захід, поглянули на речі з іншого боку. І можливо, тепер набагато легше виходитимуть із конфліктних ситуацій або їх зовсім не виникатиме. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини телеканал Бориспіль.